Так, зараз. Отже, діти, ми готуємось до Різдва, до святкового святвечора. Різдво – це свято українського народу, яке дуже-дуже чекали протягом всього року. До нього готувалися заздалегідь. Дехто ходив до цю ніч на це свято у церкву, дехто зустрічав його вдома, кого як заведено. Але взагалі-то Різдво святкують вдома зі своєю родиною. Це таке свято затишне. Вся родина повинна бути вдома. Мама, тато, дідусь, бабуся, ваші рідні. Ніхто не ходить по домівках до гостей, це вже буде на наступний день. А зустрічати свято Різдва треба обов'язково вдома. Господарі заздалегідь готуються до цього свята. Вони прибирають в хаті, вони прикрашають свою будівлю атрибутами різними, що стосуються Різдва. Це може бути віночок приготовлений саме за вашими ручками розвішаний. Це може бути різні статуетки гарні, це може бути вироби, які роблять дітки, готують подарунки один одному. І дуже, дуже готується накрити шикарний, красивий різдвяний стіл. Стіл накривають і готують його у 12 страв. Різдвяні страви, які повинні бути в кожній сім'ї, українській, нашій сім'ї, до якої 12 страв, які повинні бути на столі. В Україні це буде свята така вечеря, ще називають святвечір, свята вечеря, і ці 12 страв, вони повинні бути пісні, оскільки до цього йде піст. І страви на Різдво, на святвечір повинні бути без м'яса. Що ж готують українці і ставлять на стіл? Давайте ми з вами зараз подивимось і пригадаємо. Є обов'язковий атрибут – це кутя. Діти, що таке кутя? Ви коли-небудь їли кутю? Готували вам батьки? Можливо, минулого року?
Ні.
Не знаєте, да? Це така каша, нібито сказати можна.
Так. Мені так.
Так.
Мгм. Це каша, яка приготовлена з пшенички, дехто готує.
Орехом и маком.
Так. Я, наприклад, готую з рису, дехто з пшениці. Ось, і додають туди мак, додають мед, горішки, родзинки.
Каша маком.
Так, маку можна додати. Ось, і виходить ось така найголовніша різдвяна страва – це кутя. До неї, до куті подають не компот, не чай, а такий узвар.
Мак. Родзинки.
Нібито компот, але називається узвар.
Родзинки.
Узвар приготовлений із сухофруктів, які господарі заздалегідь збирали влітку, восени сушили фрукти. Що ж туди може входити? Це може бути засушені груші, сливи, вишні. Дехто додає ще
Я ела только рыбу.
Аград. Аград. Абрикосы.
виноград, ну, можливо, але взагалі я знаю, що готуються сливи, груші, вишні. Ось, і виходить такий дуже корисний, дуже смачний узвар. Оце дві такі страви, які повинні бути.
Абрикосы.
А я ела рыбу.
Так, дивіться, готують ще
Абрикосы что? Грибы є.
кого, Нікіта?
Гриби.
Гриби, так. Повинні бути мариновані грибочки. Може бути стушована, приготовлена капуста. Може бути оселедець маринований або рибка смажена. Замість холодця може бути заливна така рибка. Ось. Готують українці на стіл і роблять різні вареники, але не з м'ясом, бо не можна м'ясне. Це може бути вареники з начинкою вишня, картопля, капуста, гриби, там гриби, картопля, хто як полюбляє. Готують ще голубці, але також м'ясні без м'яса. Капусточку можна подавати з українськими нашими смачними пампушками замість хлібу. Подають квасольку. Тобто оці всі 12 страв, вони повинні бути на столі. Чому 12, діти? Бо коли Ісус Христос вирос, в нього було 12 апостолів, його учнів, з якими він ходив по світу і допомагав людям. Ось подивіться на стіл, як гарно прикрашений наш український стіл. Подивіться, українська скатертина гарна, український посуд, гарні страви, хліб, і житній є, і пшеничний, свічечка стоїть. Оцей святвечір, як ще кажуть, різдвяний вечір, треба зібратися усією родиною і обов'язково помолитися в цей день, помолитися за тих, кого нема, помолитися, попросити добра своїй оселі, всім своїм рідним, близьким, друзям. Можна запалити свічечку, бачите, стоїть. Та ще ось там у кутку, подивіться, стоїть такий сніп з пшениці або там з різних ще там колосся додають, дехто квіти сухі ставлять. Це не просто так якийсь букет, а це такий спеціальний атрибут, наш український атрибут Різдва, називається він дідух. Я зараз вам розкажу про нього. Повернемося. Іде дідух до хати, нехай тікає злий дух з хати. Ось дідух каже, подивіться, це дід і ух, дідух. Дідух всіх дідів і прадідів, такий символ роду. Без нього, ну, кажуть, в домівці він повинен бути, бо він підганяє злих духів. Дід і дух, тобто наші пращури, нібито оцей дідух символізують. В мене, наприклад, якщо вам зараз покажу, такого гарненького саме дідуха немає, ви бачите, він там зв'язаний, он є ще пучечками такими гарненькими. У мене просто в домівці завжди є колосся пшениці. Ці колосся не просто там якісь, це найкращі такі колосся, які можуть бути використані на наступний врожай. Цей дідух, він стоїть у всі різдвяні свята в хаті, і опісля його навіть, кажуть, треба спалити, щоб він відігнав від вашої оселі, від вашої домівки, від вашої родини ту всю там нечисть, яка може бути. От, щоб і дідух захищає увесь рід, кажуть. Сніг сміхається, Різдво, я радію, й тато, несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух з обжинків, є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки. Подивіться, який красивий, гарний малюнок. Господині готують смачну вечерю, от накривають стіл, діти прикрашають отам оселю.
Так.
Так гарно. Хлопці, дивіться, тато із сином несуть у цього дідуха до хати, бо його треба занести, щоб він був поряд і був символом Різдва. Тобто в нас в Україні символ Різдва – це ось такий дідух. Так що, якщо у вас немає, потурбуйтесь, подумайте, можливо, ви придбаєте в цьому році ось такий символ, атрибут. Святкують Різдво, і ми будемо з вами святкувати його з 24 на 25 число. Це зовсім скоро, на вихідних. Тобто у неділю треба буде прибрати хату, приготувати, допомогти батькам, приготувати вечерю. В цей день не можна сваритися, в цей день не можна лаятись, не можна робити якісь нехороші, там, погані вчинки. Треба себе стримувати, треба бажати всім тільки добра і зі своєю родиною сісти до столу, приготувати ці страви. А, до речі, можна ще, дітки, приготувати смачний салат вінігрет, який ми знаємо. Так? Він також без м'яса.
Я знаю виноград, я його їла.
Так, це дуже корисний, дуже смачний і святковий ось такий салат. Опісля Різдва, коли вже народиться Ісус Христос, на другий день ви можете піти до своїх хрещених обов'язково і сповістити їм таку благу вість. А вони вам за це приготують подаруночки, бачите? А можливо, вони навіть передадуть заздалегідь, і батьки вам покладуть подаруночок від хрещених, і ви зранку прокинетесь і їх отримаєте. Так. Сповіщати і вшановують народження Ісуса Христа саме колядники, а ними заздалегідь стають діти, які ходять і сповіщають від хати до хати таку гарну благу вість. Різдво – це народження Ісуса Христа, нашого Спасителя, який народився, щоб багато чого доброго зробити для людей. Ось, і ми повинні вшановувати таке свято, гарне, красиве, добре, сповіщати всіх людей про те, що народився Ісус Христос. Коли Він народився, то на небі запалала дуже красива яскрава зірка, яка стала атрибутом також нашого Різдва. Тобто, дивіться, в нас є вже атрибути, це дідух, в нас є атрибут український, це наша зірочка. І вона різноманітна, і її виготовляють Саме колядники для того, щоб ходити, показувати, вже зірка зійшла, отже, наш Спаситель Ісус Христос народився. Тобто, знаєте про це. Хто ж такі колядники? Колядники – це діти, такі люди, які ходять і сповіщають таку гарну новину. Це і співають дуже красиві колядки, такі обрядові наші старовинні українські колядочки, які з давніх давен ще вчили. От. Можливо, є так кажуть, що був Бог коляд, це Бог сонця, ось і вже саме тому називають колядники, бо був Бог сонця, наші пращури в це вірили. Колядники <clears throat> співали у святвечір ці пісні, а господарі їм за це дякували і давали подаруночки. Тобто приходять колядники і бажають господарям тільки всього доброго, щоб в хаті був порядок, щоб в хаті були всі здорові, щоб на наступний рік там були гроші, щоб був гарний врожай. І чим більше побажаєте ви людям, саме в цих піснях, колядках, тим краще вони вам будуть вдячні і будуть давати вам подаруночки. Можливо, це будуть гроші зараз, так вже якось воно склалося. А раніше, діти, це були просто цукерки, це були різні пиріжки, ковбаси, шматок сала. Раніше не було такого ізобілля їжі, як зараз. Прийшли, отримали смачний кусок сала та гарну випічку, там пампушки з часником. І це вже було дуже приємно. Ходили з торбинкою, збирали все, що наколядують, і потім ділили між собою колядники, і були дуже вдячні. І горішки, яблучка, і цукерочки. Що у кого було в хаті, той віддячував колядникам. Дивіться, які красиві різдвяні зірочки. Я вам на цьому тижні кину одну таку роботу, якщо у вас буде час, але там треба з батьками зробити, ось, то можете зробити собі такі невеличкі атрибути, прикрасити вашу оселю. Лариса Петрівна, вам слово, інформація стосовно колядки і щедрівки.
І я хочу вас познайомити з самою найголовнішою, самою найпопулярнішою колядкою.
Щас. Яка вважається світовим хітом. А написав її український композитор Микола Леонтович. Зараз ми з вами, вона всім відома, але трошки про неї поговоримо після того, як завітаємо до моєї майстерні. Так? Зараз я запрошую вас до своєї майстерні. Чутно?
Так, добре.
Микола Леонтович – талановитий український композитор, автор головного різдвяного хіта «Щедрик». Народився Микола Леонтович в сім'ї сільського священника в селі Монастирок Вінницької області. Початок музичної освіти Леонтович здобув у батька, який добре грав на різних музичних інструментах та керував хором семінаристів. Мати, яка мала чудовий голос і любила співати, прищепила йому любов до української народної пісні. В дитинстві був допитливим та кмітливим хлопчиком, любив бавитися у диригента із братами та сестрами. Микола Леонтович за сімейною традицією повинен був стати священником, так бажали його батьки. Проте, після закінчення Кам'янець-Подільської духовної семінарії Леонтович відмовився від духовного сану та обрав шлях учителя. Він навчає музики та співів дівчаток у духовному училищі на Вінниччині. Згодом, вже проживаючи в Києві, стає професійним диригентом і композитором. Його твори почали виконувати відомі хорові колективи. Утім, Микола Леонтович був не лише композитором. Він вважав себе громадянином Української Народної Республіки. В музичному доробку композитора хорові обробки українських мелодій, музика релігійно-духовного характеру, збірки пісень. Але якби Леонтович залишив за собою одного Щедрика, то і цього було б достатньо, щоб українську пісню пізнав увесь світ. Вже понад 100 років минуло від першого виконання «Щедрика» в найпрестижнішому концертному залі Сполучених Штатів Америки. В англомовній версії всім відома «Carol of the Bells», що в перекладі значить «дзвінка колядка, колядка дзвонів». Так, з простої народної мелодії український композитор Микола Леонтович створив світовий шедевр, який звучить у кращих концертних залах різних країн.
На сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей! Так, діти, але я хочу звернути вашу увагу, якщо ви прислухалися, щедрик, щедрик, прилетіла ластівочка. Чому це ми взимку співаємо «Прилетіла ластівочка»? Стала вона щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару на свою, там ягнички покотились, тобто народились маля. А справа в тому, діти, що ця пісня, вона народна і вона дуже-дуже давнього походження, надзвичайно давнього. І колись Новий рік зустрічали навесні. Не так, як ми зараз взимку, а навесні. І закликали весну, щоб вона прийшла. І перші вісточки, вісники весни – це в нас ластівочки. І люди закликали, щоб вийшли господарі, подивилися до своїх кошар. Кошара – це таке приміщення, сарай, де проживає худоба. І там уже навесні народжуються малята у домашніх тварин. А поле потрібно виходити і починати роботу в полях. То це було дуже-дуже давно. Потім уже згодом, з часом, трошки відлік календаря змінився, і ми почали святкувати Новий рік від 1 січня. Тому отак змістилося рахування, літочислення, але мелодія і пісня, вона ж то залишилася, і вона дуже-дуже давня і народна. І Леонтович дуже довго її писав, він дуже в таких муках, він ніяк не міг, ну як його, ну гарна пісня, от, але як її подати гарно? Він дуже-дуже, здавалося б, що там, ну, коротенька, проста мелодія, а стільки він витратив на це часу, і коли в нього прийшла, народилась ідея, як її подати, ось він її так написав, але за такими обставинами, що вперше вона прозвучала не в Україні. Хоча Леонтович вважав себе громадянином Української Республіки, Української держави, і за що я, діти, у відео цього не вказувала, але в нього трагічна доля. Він загинув за свою позицію громадянина України. Ось так, ще в минулому столітті вже так було.
Але пісня дуже-дуже відома. Пісню співають про Щедрика, уявіть собі, вся планета, всі її перекладають різними мовами, використовують в різних різдвяних мультиках, в кіно, різні серіали. Ну, наш цей Щедрик, ми маємо пишатися такою піснею, такою людиною, яка написала такий гарний шедевр.
Да, і цей щедрик, ця колядка, вона об'єднала всіх людей різних країн від Канади до Австралії.
Угу.
Тому ми маємо знати і гордитися, знати своїх героїв. Сьогодні ми познайомилися з вами з Миколою Леонтовичем, автором обробки народної пісні «Щедрик». Ось так.
Дякуємо вам за інформацію.